Вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати інформацію про монети, що пов'язані із Запоріжжям та Запорізькою областю. Ми подивимося, як вони виглядають, коли були викарбовані і скільки коштують. Додаткову інформацію про кожну із них ви можете отримати із посилань, що будуть під цим відео. Тож розпочинаємо. Першою із цих монет буде ось така монета 70 років Дніпровської ГЕС. Номінал 5 гривень. Це монета 2002 року. На аверсі монети у внутрішньому колі зображено турбіну із аркою машинного залу ГЕС, малий державний герб України, рік випуску монети 2002 та логотип монетного двору Національного банку України. У зовнішньому колі розміщено кругові написи «Україна 5 гривень». На реверсі монети у внутрішньому колі зображено греблю та будинок ГЕС-1. У зовнішньому колі кругові написи «Дніпрогес 70 років». Маса 9,4 грами. Монета біметалева, тобто виготовлена з двох металів. На даний момент вартість монети приблизно 2390 гривень. Наступна монета 70 років утворення Запорізької області. Номінал 2 гривні. Метал нейзильбер. Нейзильбер від німецької нове срібло. Це сплав міді, нікелю та цинку. Дата карбування 17 грудня 2009 року. На аверсі монети зображено герб Запорізької області, логотип монетного двору Національного банку України. Угорі малий державний герб України, напис Національний банк України, декоративний орнамент з дубовим листям. Унизу рік карбування та номінал монети 2009 2 гривні. На реверсі монети розміщено таку композицію. На передньому плані на тлі стилізованих хвиль Дніпра кам'яна баба характерна для степової частини України, гармата часів Запорозької Січі. На другому плані Дніпрогес. Угорі півколом напис «Запорізька 1939 область», а також декоративний орнамент з дубовим листям. Вартість монети на даний момент 244 гривні. Монета 100 років Мотор Січі. Номінал 5 гривень. На аверсі монети на фоні півкуль землі зображено сокола, а над ним малий державний герб України. Далі напис Національний банк України. Ліворуч рік карбування монети 2007. Унизу номінал 5 гривень, а також логотип монетного двору Національного банку України.
На реверсі монети зображено авіаційний двигун, над яким праворуч розміщено логотип ВАТ «Мотор Січ» і розміщено напис «Мотор Січ 100 років». Метал нейзильбер. Ціна на ринку 256 гривень. Монета «Козацький човен» 5 гривень. Дата карбування 20 грудня 2010 року. Метал нейзильбер. На аверсі монети розміщено малий державний герб України та напис Національний банк України. Композиція з написом «Морська історія України», роза вітрів як символ морських мандрів. У нижній частині печатка війська Запорізького. Праворуч над стрічкою рік карбування монети 2010. Унизу номінал 5 гривень і логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено козацький човен першої половини 18 століття під вітрилом, ліворуч чайку, яка символізує морську стихію, та написи «Козацький човен 18 століття». Ціна на ринку 461 гривня. Подібна є і срібна монета номіналом 20 гривень. Вартість срібної монети на ринку 16 467 гривень. Наступна монета «Острів Хортиця на Дніпрі. Колиска українського козацтва». Номінал 50 гривень. Метал срібло. Випуск 20 грудня 2010 року. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, напис Національний банк України. Також зображено фрагмент історико-культурного комплексу Запорізька Січ, а на передньому плані позолочена композиція з бандури, козацьких клейнодів та зброї. Напис 50 гривень. Рік карбування монети 2010. На реверсі монети розміщені смуга традиційного орнаменту, довбиш, який б'є в літаври, рядки з поезії Тараса Шевченка «І мертвим, і живим». Над смугою орнаменту стилізоване зображення острова, над яким напис «Острів Хортиця на Дніпрі. Колиска українського козацтва». Напис «Запоріжжя 16-18 століття». Вартість на ринку 60 тисяч гривень. Монета Нестор Махно. Номінал 2 гривні. Випуск 25 жовтня 2013 року. Метал нейзильбер. На аверсі монети розміщено вгорі малий державний герб України, під яким рік карбування 2013, напис півколом Національний банк України. В центрі рельєфне зображення тачанки та дзеркальне коней. Внизу номінал 2 гривні та логотип монетного двору. На реверсі монети зображено портрет Нестора Махна.
Колоски, між якими напис «Земля, воля, народна влада», вертикально напис «Нестор Махно» та роки життя 1888 та 1934. Вартість монети на ринку 850 гривень. Монета 75 років Запорізькій області. Номінал 5 гривень. Випуск 25 березня 2014 року. Біметалева. На аверсі монети розміщено малий державний герб України. Написи Національний банк України 5 гривень. Логотип монетного двору Національного банку України. У центрі гребля Дніпрогесу, будівництво якої свого часу дало поштовх стрімкому розвитку промисловості регіону, над якою рік карбування монети 2014. По колу розміщено символ регіону – літак, моторобудування, сталево-розливний ковш, чорна металургія, соняшник та колосся пшениці, сільське господарство, а також знак мирного атому, атомна енергетика. На реверсі монети зображено герб області, по колу розміщено написи «Запорізька область заснована у 1939 році. Вартість на ринку 1380 гривень. Монета 100 років Національному академічному українському драматичному театру імені Марії Заньковецької. Номінал 5 гривень. Карбування 24 жовтня 2017 року. Метал нейзильбер. На аверсі монети розміщено на тлі театральної куліси малий державний герб України, під яким написи «Україна» та рік карбування монети 2017. У центрі на дзеркальному тлі будівля театру, під якою написи Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької та номінал 5 гривень. Праворуч логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі монети в обрамленні театральної куліси розміщено портрет Марії Заньковецької, ліворуч від якої написи «100 років» та назви міст і роки початку роботи у них. Київ 1917, Запоріжжя 1931, Львів 1944, Перший національний український. На театральній сцені дзеркальний напис «Театр» та внизу імені Марії Заньковецької. Вартість на ринку 140 гривень.
Монета «Славетне місто Запоріжжя». Номінал 5 гривень. Випуск 29 вересня 2020 року. Метал нейзильбер. На аверсі монети розміщено вгорі малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». Далі символічна композиція. На тлі вертикальної матової смуги, що символізує Дніпро, стилізовані споруди острова Хортиця, герб міста праворуч, план Олександрівської фортеці ліворуч, що як два береги річки з'єднані греблею, під яким напис 5 гривень 2020, логотип банкнотно-монетного двору України. На реверсі монети на дзеркальному фоні зображена стилізована композиція, що поєднує історію і сучасність міста. На тлі дзеркального козацького профілю церква Святого Миколая у Хортицькому районі. Ліворуч скульптура кам'яного хранителя історії. Праворуч сучасна будівля краєзнавчого музею. Фоном всієї композиції служать житлові будівлі. Внизу горизонтальний напис «Запоріжжя», під яким гребля Дніпрогесу. Вартість монети на ринку 321 гривня. І ще є ось така цікава монета «Національний заповідник Хортиця. 12 чудес України». Номінал 5 доларів. Матеріал – срібло. Це колекційна монета з островів Кука. Рік карбування 2009. Приблизна вартість 1200 гривень. Якщо ви знаєте і про інші монети, які присвячені Запоріжжю та Запорізькій області, то, будь ласка, пишіть про них у коментарях до цього відео. Нагадаю, що додаткову інформацію про кожну з монет та актуальну ціну ви можете отримати із посилань, що будуть під цим відео. Дякую за увагу!